Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу, і це в нас вже третя частина по вив'язуванню нашої такої рельєфної, красивезної серветки. Дуже мені подобається те, що виходить. В попередній частині, та й перед цим, да, я говорила, що серветочка дуже фалдить, тому її треба було, в принципі, заблокувати, але в мене поки є час, да, то я знімаю, а заблокую потім на ніч, щоб <clears throat> розтягти, показати вам, що ж з цього вийде. <clears throat> Тому поки що я просто взяла охайненько прасочкою зі зворотнього боку і трішечки його розпарила, підрозпарила, да, щоб показати вам просто, яка в нас виходить гарна рельєфна квіточка, як отут все гарнесенько лягає, просто я в захваті. <laughs> Сама себе поки не похвалю. Ну, просто мега я задоволена тим, що виходить. І сьогодні вже як дознімаю майстер-клас, да? <clears throat> Сподіваюсь, цю частину сьогодні зніму, <laughs> а наступне вже буде завтра. Тобто між цими частинами, між зйомками в мене буде ніч, і я на ніч її розтягну, щоб ще виразнішою, да, щоб все було на своїх місцях. Ну, відносно на своїх місцях, бачите, воно так трошечки розтягується. Тобто при блокуванні, при натягуванні воно все буде ще красивіше. Так, а ми з вами продовжуємо, і це у нас буде зараз шістнадцятий ряд. Що ми будемо тут робити? Зараз беремо ось цей стовпчик, обхоплюємо його, да, як завжди, і в'яжемо ще дві повітряні. Давайте краще одну, ні, дві, все правильно. <laughs> З наступних двох стовпчиків ми зробимо два стовпчики спільною вершинкою. Ось так. Так, тепер у нас три повітряні. І йдемо до нашого ось цього такого віяла. Так, тут ми будемо тепер в'язати знову стовпчики, але трохи в нас вже змінюється їхній порядок. <clears throat> Перший в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом. Тепер робимо дві повітряні. І тут у нас було три стовпчики, отже, ми центральний стовпчик пров'язуємо також рельєфним з накидом. Дві повітряні. І тепер хватаємося за наступний рельєфний стовпчик і в'яжемо його рельєфним стовпчиком з одним накидом. Дві повітряні. Так, шукаємо центральний стовпчик, пров'язуємо його рельєфним, дві повітряні.
Наступний рельєфний, дві повітряні, наступний рельєфний, дві повітряні, наступний рельєфний. Я думаю, гарно видно, <clears throat> що ми робимо. Дві повітряні, рельєфний, дві повітряні, рельєфний, дві повітряні, рельєфний, дві повітряні, рельєфний, дві повітряні, рельєфний. Так, і дві повітряні, рельєфний. Так, ось так вийшло. Так, ідемо далі. Тепер ми в'яжемо три повітряні. Один, два, три. І тепер збираємо два стовпчики, пров'яжемо спільною вершинкою. Так. Тепер просто один стовпчик. І знову два стовпчики спільною вершинкою. Ось так. Так, ну я вам показала рапорт. Тобто ви можете далі рухатися самостійно і зустрінемося з вами вже у наступному рядочку. Так, переходимо до сімнадцятого ряду. Зараз робимо ось що: ми знаходимося над пелюсточкою, над нашою, заводимо гачок за всі ось ці стовпчики, отак, виводимо з іншого боку, да? І нам зараз треба їх отак докупи стягти. Отак просто. І пров'язуємо ось так, наче рельєфний перший стовпчик без накиду, да, й дві повітряні. Потім робимо накид і знову заводимо гачок туди ж і в'яжемо ще один рельєфний вже повноцінний стовпчик з накидом. Так, тепер в'яжемо три повітряні і йдемо до наших ось цих стовпчиків з накидами. Що ми тут робимо? В'яжемо рельєфний стовпчик за перший стовпчик, робимо накид. Пров'язали ми не до кінця ж його, бачите, да? Робимо знову накид, йдемо до другого стовпчика, також пров'язуємо не до кінця. І тепер пров'язуємо їх два рази. Ось така у нас вийшла галочка. Три повітряні, накид. Хапаємося за цей самий стовпчик, де в нас вже є один стовпчик, да? І ми будемо звідси пров'язувати перший стовпчик, да, першу ніжку нашої галочки. Робимо накид і йдемо до другого. Сюди робимо те ж саме. І ось у нас вже є дві такі галочки. Три повітряні. І знову робимо те саме. Хапаємося за стовпчик, який вже у нас а, захоплений. <laughs> Потім за наступний. І пров'язуємо все разом. Ось такі у нас виходять галочки. Зараз їх потрібно пров'язати до, до кінця ось цього елементику. Я під, показувати більш не буду, а підключуся вже, як будуть всі готові. Закінчила я наші галочки. Ось таких в мене вийшло дванадцять галочок. Тобто це одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята і дванадцята. Перерахуйте, щоб у вас було так само. Так, тепер в нас три повітряні після останньої галочки. Робимо накид, йдемо за усі стовпчики, які в нас є, пров'язуємо перший стовпчик рельєфний і заводимо туди ж гачок, пров'язуємо ще один рельєфний стовпчик. Ось так. Ну, в принципі, весь ряд. <laughs> Три повітряні, знову переходимо в'язати галочки. Ось. Так, в'яжіть до кінця ряду, я до вас повернуся на початку наступного. Так, переходимо до вісімнадцятого ряду. сімнадцятий ми закінчили. І з'єдналася я е, з третьою повітряною петлею. Тепер я навколо неї пров'яжу, навколо неї, навколо, навколо першого цього нашого стовпчика, навколо повітряних петель, пров'язую рельєфний стовпчик без накиду, плюс дві повітряні, і сюди ж ще один стовпчик рельєфний також. Потім три повітряні. І тепер навколо <clears throat> наступного стовпчика в'яжу два рельєфні стовпчики з накидом. Ось так.
Далі три повітряні. Тепер знову будемо в'язати галочки. Ми підхоплюємо ось так. Так, ось так, да? Ось ці два стовпчики. Ну, я думаю, ви бачите, що ми підхоплюємо. І знову ж таки починаємо в'язати перший стовпчик. Тепер робимо накид, не до кінця його пров'язали, робимо накид і підхоплюємо так само наступну галочку. Також не до кінця спочатку, а потім все разом. Три повітряні. Хапаємося знову за ту саму е, ніжку, де в нас вже стоїть один стовпчик. Не до кінця пров'язали, йдемо до наступного. Так само схопилися, не до кінця пров'язали, а потім все разом. І в нас виходять ось такі ромбики. Три повітряні. Знову схватилися там, де вже були, не до кінця пров'язали. І відразу йдемо до наступної галочки. Схватилися не до кінця спочатку, а потім все разом. Ось наші ромбики, я думаю, вам видно. І знов три повітряні. І знову так само. Так, ось так ось в'яжемо до кінця ряду, потім я повернусь. Так, я ще до вас трошки повернуся, до кінця ряду вас <laughs> не відпущу. Тут у нас цих ромбиків, точніше галочок самих, вже менше на одну. Тобто, коли у нас в попередньому ряду було дванадцять галочок, то тут у нас їх вже одинадцять виходить. Тобто у нас буде в кожному ряду зменшуватися їхня кількість. Так, ну я пров'язала галочки, тепер три повітряні, і знову ось такий елементик в'яжеться. Тобто за один стовпчик, два стовпчики повітряні, два стовпчики повітряні і знову, і знову галочки. <laughs> Тепер в'яжіть. Маємо вже вісімнадцять рядів. Отже, будемо переходити до дев'ятнадцятого. Налякаю вам, налякаю вас <laughs> ось такою серветочкою. Ну нічого. Так, все виправиться, все буде красиво. Що ми тут робимо? Для початку ось з цих наших двох стовпчиків нам треба зробити чотири. Тобто з кожного стовпчичка вив'яжемо два. Спочатку рельєфний без накиду, плюс дві повітряні, а потім звичайний рельєфний за ось цей перший. Да? Те саме робимо з другим. Тобто два рельєфні стовпчики навколо нього.
Ось так. Тепер у нас йдуть три повітряні знову, тут нічого не змінюємо. І переходимо до наступних стовпчиків. Тут в'яжемо навколо першого два і навколо другого два. Ось так у нас виходить. І далі знову йдемо до наших, <clears throat> до наших галочок. Три повітряні пров'язали. І тут уже все, ви знаєте. Схопилися за одну штучку, за другу штучку, пров'язали. Три повітряні. Схопилися за цю штучку, де ми щойно були. Схопилися за наступну, пров'язали. Три повітряні. Так, кудись я з кадру виїжджаю. Так, три повітряні. І знову те саме, схопились за ту, де були, пров'язали, схопились за наступну, пров'язали, тепер все разом. Ну, тобто в'яжете так, як ми в'язали перед цим. Все в'яжіть до кінця ряду, все ви тут знаєте, нічого більше вам особливого показувати не треба. Зустрінемось на початку наступного. Так, дівчаточка чи хлопчаточка, хто в'яже. <laughs> Ось так ми завершили наш дев'ятнадцятий ряд і зараз будемо переходити до двадцятого. Щось суттєво дуже не змінюється, але малюємо красу такими лініями. Зараз заходимо під повітряні петлі, тут все стабільно, робимо стовпчик без накиду, дві повітряні додаємо, переходимо до наступного стовпчика, навколо нього також в'яжемо стовпчик рельєфний з одним накидом, те ж саме робимо з наступним і те ж саме робимо з наступним. Ось так, є чотири стовпчики. Тепер в'яжемо три повітряні, робимо накид і під арочку наступну пров'язуємо стовпчик з одним накидом, чотири повітряні і ще один стовпчик з накидом. Три повітряні і йдемо в'язати рельєфні стовпчики. Тобто навколо кожного стовпчика в'яжемо по стовпчику. Так, ось є наші стовпчики і арочка із стовпчиками між ними. Так, а далі вже все легко, просто, тому що ви тут все знаєте. Три повітряні і в'яжемо знову наші галочки. Тут все без змін абсолютно. Єдине, що, що вони у нас кожного разу ж зменшується їхня кількість на одну. А так чимось ваш, вас здивувати на цьому елементі мені просто нічим. Так, тому я далі показувати не буду. Дов'язувати ви будете цей ряд самостійно, а потім повернетесь до мене вже тоді, коли буде готовий весь ряд. Тільки повертатися ви будете вже до наступної частини, <laughs> тому що на цьому я цю частину завершую і побачимося вже наступного разу. Я зараз заблокую серветочку, щоб на наступний раз вона вам так не виглядала такою скукоженою. <laughs> Так, все, дов'язуйте, бувайте!